Доброго дня, шановні наші підписники. Знову ми на цій площадочці приїхали, тому що тут автомобілів дуже багато. І ми вирішили ще показати вам ось такі автомобілі. Цілий ряд мерседесів стоїть. Mercedes-Benz E300. 19 рік випуску. 139 тисяч пробігу, і коштує він нетто 105 тисяч 600, брутто 129 тисяч 900 польських злотих. Автоматична коробка передач. Салон у нас світла кожа. Так, слідуючий. Так, це в нас в універсалі він. Слідуючий стоїть седан. Також Мерседес, польська реєстрація. Е220D. 1,9 двигун. Так. 89 тисяч кілометрів. Ціна 155 тисяч 900. Автоматична коробка передач. Седан. Наступний теж у нас седан в червоному кольорі. Mercedes-Benz Е220D. Один двохлітровий двигун, 17 рік випуска, світлий салон кожаний, 239 тисяч кілометрів на спідометрі, і ціна його 69 тисяч 900 польських злотих. Наступний Mercedes-Benz у нас на німецькій реєстрації. Модель
Яка краса.
Е200, двохлітровий двигун, 13 рік випуску, 39 720 кілометрів всього-навсього, і ціна його 99 900 тисяч злотих, 100 тисяч злотих. Автоматична коробка передач, світлий салон комбінірований.
А це ж красавець двохдверний стоїть у нас. Це для хлопців, які люблять бистру їзду. Польська реєстрація. Е400. Трьохлітровий двигун стоїть. На спідометрі 172 тисячі кілометрів і ціна його 190 тисяч злотих. Само собою розуміється, що на автоматичній коробці передач.
Білий Мерседес.
От така спортивного типу машинка продається на цій площадці. Рядышком стоїть практично така ж сама. Також на дві двері. Ну, це Mercedes E550. Двигун стоїть тут 5461 кубік. Дев'ятий рік випуска. На спідометрі 146 тисяч кілометрів. І ціна її всього-навсього 59 тисяч 900. Не знаю чому.
Дешево.
Наверно, рік уже 11, поэтому і ціна, считай, 60 тисяч злотих. Ну, да ще й двигун такий, що не кожному під силу його заправляти. Так. Це у нас
Кубік.
кубік Рубік.
Рубік.
Ну, я думаю, такі автомобілі рідко кого цікавлять. Ну, все одно подивимося, що тут написано. Так. Значить, так, стоїть на ньому трьохлітровий двигун, 12 рік випуску, на спідометрі 254 тисячі і ціна 150 тисяч польських злотих. А це у нас шикарний Volkswagen.
Солідний Volkswagen, модель. Так. Значить, двигун стоїть трьохлітровий. 2010 двигун, 2010 рік, 182 тисячі пробігу. І коштує він 70 тисяч злотих. Світлий салон, такий жовтий колір, автоматична коробка передач. Отака машинка продається тут, на цій площадці зараз. Так, а тут у нас Audi. Польська реєстрація, дві Audi підряд. Одна в седані. От. Значить, трьохлітровий двигун, 15 рік випуска, 153 тисячі на спідометрі і коштує 136 тисяч злотих. Рядом ще одна Audi. В універсалі А6. 20 рік випуску. 96, почти що 97 тисяч на спідометрі. І ціна її 150 тисяч польських злотих на автоматі. І це в нас Audi. Ще стоїть тут. Audi A8. Трьохлітровий двигун 20-го року випуска. Коштує нетто 325 тисяч, брутто 339 тисяч. Автоматична коробка передач. Ну, рік, звісно, свіжа машина 20-го року випуску. Тут ось ще Мерседеси стоять, так. Мерседес кабріолет. Це дорогі машини. Так. 13-й рік випуска. Трьохлітровий двигун. Ну, пробіг невеликий, 295 тисяч кілометрів. Коштує нетто 105, брутто 129 тисяч злотих.
Це автомобіль на любителя. Хто любить на свіжому воздухі, відкрив,
А мені оцей подобається автомобіль білий, великий.
відкрив кришу собі і продуває тебе з усіх сторін. Так, а це в нас Mercedes 400, 22 рік випуску, 28 тисяч кілометрів на спідометр, ціна нетто 162 тисячі, ціна брутто 100 200 тисяч польських злотих.
А скільки років цій машині?
М?
Якого року?
22 року.
А, вона молоденька ще.
Ну, звісно.
Угу.
Ну і стоїть.
Я ж дивлюсь, якась гарна.
Стоїть 200 тисяч. Так, давай ще ці BMW покажемо. Так, BMW 750. Трьохлітровий двигун. 21 рік випуску, 172 тисячі на спідометрі і коштує 200 тисяч злотих. Автоматична коробка передач. Жовті сидіння такі симпатичні. Рядом стоїть також BMW. Ну, сидіння більш світлі, якісь білі. Так, 740-й. Трьохлітровий двигун стоїть, 17-й рік випуска, 107 тисяч на спідометрі і коштує 180 тисяч злотих.
Ну, яка краса, білий-білий салон.
BMW 750, значить, 4,5 літра двигун, 20 рік випуску, 55 тисяч на спідометрі, коштує 280 тисяч польських злотих. Коробка, само собою, розуміється, автомат.
Рядом у нас іще один стоїть BMW G30, модель 530E. Так, двохлітровий двигун, 19 рік випуска, 75 тисяч на спідометрі, коштує 120 тисяч польських злотих. Автомат, седан. Добра машинка. Так, ну що, на сьогодні у нас буде все. Ще знімати тут багато чого є, але вже буде на сьогодні достатньо. Всім до побачення, всього доброго.